Доброго дня.
Здравствуйте.
Мені потрібні джинси, знаєте, такі блакитного кольору. І не дуже широкі такі. Є щось є у вас?
Смотрите, вот есть, вот смотрите, какой большой выбор. Вот это все цветные, вы можете выбирать, какие вам надо. Можно мерить без проблем, солнышко.
Так, я вас зрозуміла, але є одна проблема.
Какая?
Я вас не зовсім зрозуміла, тому що мені ваша мова, вона не дуже понятна.
В смысле, вам непонятна моя мова? Я не поняла, в смысле.
Тому що я хочу, щоб мене обслуговували на нашій державній мові. Розумієте, в чому проблема?
Я как могу, так и общаюсь, девушка. Если вам не нравится, как я разговариваю, ну, это одесская. Мы в Одессе, как говорится. Так что не надо мне тут рассказывать. Я с патриотами долго не общаюсь. Если вам что-то не нравится, вы можете пойти в другой контейнер, там, где вас будут по-украински обслуживать.
Де ви знаходитесь? Ви повинні обслуговувати людей на державній мові.
Кто вам такое сказал, девушка? На выход, иначе я вам сейчас и рот скотчем заклею. Я вам серьезно говорю.
Я вас зрозуміла.
Давайте.
До побачення.
Чистите.
Огидно. Шановна, доброго дня. Ви знаєте, я так зрозуміла, ви мені тут погрожували. Ви погрожували мені заклеїти рота скотчем, тому я хочу, щоб ви вибачались. Будь ласка, вибачтесь.
<laughs> Вас как, послать или вы сами пойдете?
Вибачайтесь, я вас дуже прошу. Я вам даю просто, знаєте, шанс.
А кто? Кто вы такая?
Я людина.
А вы откуда вообще приехали?
Я людина нормальна з України.
Откуда вы приехали, девушка?
Я з України.
І що?
Це ви пояснюєте, звідки ви.
Я теж з України. Я можу звідки я? Я теж з України. Що?
У мене ось жіночка, ви бачите, у мене свідок.
Я можу розмовляти і на українському, і на молдавському.
Ви мені погрожуєте, у мене ось свідок, ви бачите?
Я можу розмовляти і на молдавському, і на болгарському. Копраєш, давай, до свидания, ти женщина. Поки я вас тут де? Де?
Я не женщина.
А де топор?
Я пані, в першу чергу.
Пирані! За що такое? На выход. Де, блядь, топор?
Гидота ви.
В смысле гидота? Вы что, хотите увидеть, как вы сейчас будете тапочки свои искать, девушка?
Доброго дня.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, у вас є, я просто не знаю, як ця модель називається, такі лофери, але без п'ятки.
Мюли.
Да, мюлі. Мені потрібні в блакитному кольорі. Є?
Конечно, вот стоят на витринке, посмотрите.
Ага.
Удобные, вообще шикарные, полностью натуральный замш.
Да? Мені подобається все, все супер. Мені тільки не подобається, що ви розмовляєте зі мною не державною мовою. Ви можете розмовляти зі мною на українській мові?
Та ви що, звісно. Я також можу розмовляти на молдавській. Du-te піздаламеті.
Сама du-te. Я знаю молдавський. Курицю.